Добрий день. Парламент Австралії проголосував за законопроект, який забороняє дітям до 16 років користуватися соціальними мережами. Австралійський уряд стверджує, що цей захід необхідний для захисту їхнього психічного здоров'я та добробуту. Палата представників австралійського парламенту ухвалила цей законопроект 27 листопада, а вже наступного дня його схвалив і Сенат австралійського парламенту. І залишився останній штрих, коли цей законопроект підпише генерал-губернатор, і тоді законопроект стане законом, тобто вступить в дію. Цей закон вимагатиме від операторів соціальних мереж, таких як Instagram, TikTok, Snapchat, X і Facebook, вжити заходів, щоб утримати людей до 16 років від користування своїми платформами. При тому такі соціальні мережі, такі платформи, як YouTube та деякі інші, про яких уряд стверджує, що їх основною метою є підтримка здоров'я та освіти кінцевих користувачів, от ці платформи під дію закону не потрапляють. Відповідно до закону, порушникам, тобто операторам соціальних мереж, загрожуватимуть штрафи до 32 мільйонів доларів. І це при тому, що штрафні санкції проти, власне, дітей до 16 років, які будуть нелегально користуватися цими мережами, а також проти їх батьків, штрафні санкції не передбачені. Очікується, що заборона набуде чинності приблизно за рік після підписання законопроекту генерал-губернатором. І перш ніж це зробити, уряд має намір визначити спосіб, яким перевірятимуть вік користувачів. Ну і останні соціологічні опитання в Австралії показують, що 77% респондентів хочуть такої заборони. Чесно кажучи, кожного разу, коли я читаю подібні повідомлення, я згадую давню казку про те, як миші вирішили питання, як врятуватись від кота, повісити йому на шию маленький дзвоник. І кожного разу, коли кіт виходить на полювання, дзвоник своїм дзвоном буде попереджати мишей, і вони будуть ховатися. У мишей був великий підйом, вони радісно святкували таке гарне рішення, поки не знайшлася одна розумна мишка, яка запитала, а хто, власне, буде вішати цей дзвоник на шию котові?
Так і тут. Закон можна ухвалити, але як його виконувати? Яким чином будуть перевіряти оператори соціальних мереж те, що в них реєструються люди, яким ще немає 16 років? Вони будуть у них питати паспорт, свідоцтво про народження або якісь інші документи. Для цього доведеться повністю перебудовувати саму структуру соціальної мережі, умови реєстрації і саму, скажімо так, політику і філософію соціальної мережі. Крім того, навіть якщо ввести таку заборону, то який-небудь підліток, якому ще немає 16 років, може реєструватися не сам, а реєструвати домашній музей, майстерню, музичний гурт та будь-яку групу, яка, ну, скажімо так, не зав'язана на віці своїх учасників, і під виглядом групи просто-напросто мати свій аккаунт в соціальній мережі. Можливо таке? Запросто. Далі, яким чином будуть перевіряти, що от той чи інший аккаунт насправді є за людиною, <laughs> якій ще немає 16 років? Немає такого механізму. Або треба буде садити велику кількість ревізорів, які будуть постійно моніторити соціальні мережі і, ну, напевно, по типам розмов вираховувати, це говорять дорослі люди чи діти. Можна таке зробити? Можна, але потребує величезних зусиль і величезної кількості ревізорів. На мій погляд, такі кавалерійські методи заборони, вони не діють і є глибоко помилковими. Соціальні мережі зараз стали невід'ємною частиною нашого життя, а в кожній країні є інституція, яка готує дітей до майбутнього дорослого життя. І ця інституція називається школа. Тому замість заборони соціальних мереж, на мій погляд, треба готувати дітей до майбутнього дорослого життя, в якому є соціальні мережі. Тобто в школі треба дітей вчити користуватися соціальними мережами.
вчити їх культурі поведінки в інтернеті, вчити їх, як розрізняти правдиву і неправдиву інформацію, яким чином уникати булінга, який можна спокійно організувати і в соціальних мережах, так само, як його можна організувати і в межах фізичної школи. Так само треба вчити, як уникати різних, ну, скажімо так, негативних або небезпечних груп, там ігор типу «Синього кита» або подібних. І, само собою, вчити їх, як правильно самим поводитись і ставитись до інших учасників соціальної мережі, і як треба використовувати соціальну мережу на користь, тому що це теж буде невід'ємною частиною дорослого життя. Поки що я ніде не зустрічав, щоб хоч в одній країні світу дітей почали такому вчити. Хоча потреба в цьому вже, ну, назріла, вона є. Може, маленько маю надію, у нас в Україні вперше це почнуть. Насправді це дуже велика проблема, дуже велика задача і для дитячих психологів, для педагогів, для соціологів розробити таку програму і правильно навчити дітей. І ті, хто встигне своїх дітей краще підготувати до дорослого життя, а як я сказав, соціальні мережі – це теж складова дорослого життя, то та країна, само собою, виграє в порівнянні з іншими. На все добре.